Вітаю вас, дорогі слухачі Нового Заповіту для нової України. Це щоденна програма Петра Новочеха. Ми читаємо Боже Слово, Новий Заповіт, а також дві книги з Старого Заповіту, це Псалтир та Притчі Соломона. І, до речі, сьогодні, сьогодні вісімнадцятого листопада, ми читаємо двадцять сьомий розділ книги Притчі Соломона. Соломон написав, і це в третьому вірші, ми почуємо: «Важкий камінь і нелегкий пісок, але гнів нерозумного тяжчий від них обох». Саме це переносить зараз Україна. Путінський гнів є класичним прикладом гніву нерозумного. Так, він призвів до дуже тяжких наслідків у, в Україні, але також очевидно, що російська агресія руйнує саму Росію, лягає на неї тяжким каменем. І на відміну від України, яка має добрі перспективи після завершення війни, Росія занурюється дедалі глибше в болото ізоляції, беззаконня та розладу. В цих екстремальних складних умовах нам хочеться вірити у скорішу перемогу, у активну допомогу від інших країн. Тому досить часто ми потрапляємо у пастку гучних заголовків газет та онлайн-медіа, які обіцяють велику поміч, величезне постачання зброї для української армії, багатомільярдні пакети. Через деякий час я помітив, що у таких сенсаційних новин немає продовження. Вони були опубліковані, медіа отримали своїх читачів, мільйони переглядів в інтернеті, а зброя та допомога так і не надійшла в очікуваних розмірах. Я перестав вірити новинам, які про щось пишуть у майбутньому часі, на кшталт «Країни НАТО прийняли рішення надіслати, допомогти, забезпечити, відправити» і так далі. Зверніть увагу, все в майбутньому часі. Нас ті новини, звичайно, тішать, але згодом виявляється, що обіцянки не були виконані. Соломон попереджає нас тут: не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що той день принесе.
Пам'ятаєте, як багато гаму було про так званий американський ленд-ліз для України? Ми сподівалися, що колись, що як колись під час Другої світової війни США завалять Україну всією необхідною зброєю та обладнанням. Але минуло півроку і з'ясовується, що американський президент не скористався законом про ленд-ліз жодного разу. Жодного разу. А українські військові потерпають великі втрати через брак озброєння, що сповільнює і просування В С У, та й взагалі продовжує війну та здебільш-, збільшує людські втрати, людські жертви і людські втрати. А громадське населення гине та страждає від ракетних обстрілів цивільної інфраструктури через брак П П О, яких, до речі, на американських складах тисячі одиниць і ржавіють непотрібні, але жодна ще не потрапила до України. І ось лише сьогодні речник повітряних сил З С У сповіщає, що системи П П О «Хок» стануть на бойове чергування. Знову ж таки, стануть. Бачите, не стали, а стануть. Коли? Хочеться вірити, але досвід навчив нас, що справжня новина сповіщає нам про те, що вже відбулося. Не від... або відбувається на часі, а не те, що відбудеться колись. Справжня новина те, що сьогодні, а не завтра. Коли чуємо, як політики повідомляють нам про свої великі наміри і плани, про те, що вони зроблять та забезпечать, то треба згадати Соломона. Так-так. Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що той день, день принесе. До речі, це також скеровує і наші серця до Бога, бо ми розуміємо, що не варто покладати свою надію на людей, бо вони можуть хибити, забувати, зраджувати, а навіть якщо і добрі, і прикладають усіх зусиль, не все залежить від них. Отже, ми продовжуємо молитися, щоб сам Господь дав силу і захистив свій народ. А зараз послухаємо двадцять сьомий розділ книги Притчі Соломона. Притчі Соломона, розділ двадцять сьомий. Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що той день принесе. Нехай хвалить тебе хтось інший, а не твої уста, хтось чужий, а не власний язик.
Важкий камінь і нелегкий пісок, але гнів нерозумного тяжчий від них обох. Лютість жорстока, гнів невгамовний, але хто встоїть перед заздрістю? Краще відвертий докір, ніж нещира любов. Докори друга є ознакою вірності, тоді як поцілунки ворога зрадливі. Ситий топче навіть стільник з медом, а для голодного навіть гірке буде солодким. Як пташка, що покинула власне гніздо, так і людина, котра залишила свою місцевість. Як миро і пахощі звеселяють серце, так солодкий нам друг сердечною порадою. Не залишай свого друга, ані друга свого батька. І не шукай дому твого брата в день нещастя, бо кращий сусід, що поряд, ніж брат, котрий далеко. Будь мудрий, сину мій, та радуй моє серце, і я знатиму, що відповісти тим, хто мене лихословить. Розважливий бачить лихо і ховається, тоді як необачливі йдуть далі і зазнають збитків. У того, хто поручився за чужинця, заберуть останню одежину, віддадуть її в заставу за чужинця. Коли хто з самого ранку голосно вихваляє свого друга, то вважатимуть, що він лихословить його. Безперервне капання води з ринви в сльоту і сварлива жінка однакові. Вгамувати її те саме, що втримати вітер чи олію у своїй правиці, вона обов'язково дасть про себе знати. Залізо гострять залізом, а поведінку людини формує навіть погляд його друга. Хто доглядає за смоківницею, їстиме її плоди. Так само, хто вірно служить своєму господарю, такий буде в пошані. Як у воді відбивається обличчя до обличчя, так серце людини відображає саму людину. Як ненаситні шеол і безодня, так само ненаситні й людські очі. Що плавильня для срібла або горно для золота, те для людини уста тих, які хвалять її. Хоча б товкти нерозумного товкачем у ступі разом зі зерном, його безглуздя не відстане від нього. Пильно доглядай за тваринами твого стада, і хай твоє серце буде з отарами, адже багатство не вічне, воно, як і корона, не переходить з роду в рід. Коли скосиш траву, з'явиться нова зелень, і збиратимеш сіно навіть на горах. Це значить, що матимеш овець для одягу і козлів на купівлю поля, матимеш також достатньо козячого молока для харчування тобі та твоїм домашнім, як і на прожиття твоїм слугам.
Ви прослухали двадцять сьомий розділ книги Притчі Соломона. Сьогодні, вісімнадцятого листопада. Дякую за те, що ви прослухали, були разом, і ми всі вчимося мудрості у Бога. Нехай Господь благословить Україну і захистить її, і дійсно народ України буде мудрим і сильним у Бозі. До побачення.